Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. На зв'язку Колумбія. Я перейшов кордон з Еквадором. Інформація з туристичних форумів в інтернеті про те, що перехід кордону буде складним, що Колумбія має певні вимоги, не підтвердилася. Все було просто, як два пальці. Від столиці Еквадору Кіто до кордону я змінив 3 види транспорту і потім іще 4, буквально тут уже в Колумбії всього 7. Фух. На кордоні все було просто, на колумбійську сторону я заходжу, кажу, їду в Колумбію, маю звідси квиток, маю заброньовані 3 останні ночі в Боготі і одну ніч в цьому містечку, в якому ми є зараз, це буквально на кордоні місто Іпіалес, Колумбія. На мене дивиться офіцер і показує просто отак. І ставить мені штамп на 90 днів. І каже, ласкаво просимо в Колумбію. З чим я вас і себе вітаю. Ласкаво просимо в Колумбію. Тут в місті мені вже двічі сказали отак не махати так камерою, бо ти залишишся без неї. Власне, я не витягав камеру на кордоні з тих же самих міркувань, з набутого вже такого от інстинкту самозбереження. Виходжу з міграціон, мене обступають міняли, базар, вокзал. Я долари не витягую, не показую, беру їхній песо, перераховую. В цей момент у мене падає пляшечка з водою, котиться в сторону. Я гроші перерахував, то сьо, пішов свою воду, підняв, забрав, повертаюся. Так невдобно получилося. Жму руку мінялі і валю. Ось такий у них песо. Далі німа сцена близько 20 секунд, мої міняли такі, значить, роздупляються і мені кричать: «Ей, аміго, аміго, така $100 наші, чесно виміняні, дай». Існують мандрівники, для яких в подорожах, можливо, найцікавішим є місцева архітектура. Я до таких не належу, але готику та неоготику все ж таки шаную. Тому я спіймав ось цей колективо, місцевий автобус за $1, і ми їдемо дивитися собор Las Lajas, майже на кордоні між Еквадором та Колумбією.
За декілька кілометрів від Лас Лахас я попросив зупинити автобус, тому що я знаю, що тут є дещо цікавіше, карта не бреше. Мій улюблений телеферіко, який ми вже бачили в Ла-Пасі і в Гуаякілі. Поїхали! Є таке утопічне совєтське дитяче кіно про Алісу Селезньову. Так от, прекрасне далеко настало.
I hear voice from distant future very often. Morning voice in drops of silver early dew. I hear voice in silvering silent road. Morning voice that's calling now me and you. My fine and distant future, please don't be so cruel. Please don't be so cruel. I beg you say, from please bring my future, my fine and distant future, my fine and distant future. I'm just beginning way. I hear voice from distant future very often. It is calling me to long-awaited lands. I hear voice and it is asking very strictly if I'm ready for the distant future yet. My fine and distant future, please don't be so cruel. Please don't be so cruel. I say, from please break my future, my fine and distant future, my fine and distant future. I'm just beginning way. I dream that I shall be purer and nicer, and I'll never leave my friend without her. I hear that voice and I hurry to it quickly.
To the melody of crystal heaven bells. My fine and distant
Власне, в Совєтському Союзі багато чого не було і Бога не було. А ми їдемо в церкву. Отаке от селяві. Історія каже, що в цьому місці давним-давно дівчинка, яка з народження не говорила, сказала до мами: "Мама, я бачу Божу матір". І з тих пір мова до неї повернулася. Коли я шукав зупинку колективу, щоб приїхати сюди, я зустрів одну жінку, яка мені сказала, немає там нічого від Бога і так далі. Я не знаю, яка там правда, але принаймні це красиво. Цю дівчинку звали Роса і її матір звали Марія. Як ми вчасно приїхали.
Junto a ti, María, como un niño quiero estar. Tómame en tus brazos, guíame en mi caminar. Quiero que me eduques, que me enseñes a rezar. Hazme transparente, lléname de paz. Madre, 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 Madre. Gracias, Madre mía, por llevarnos a Jesús. Haznos más humildes, tan sencillos como tú. Gracias, Madre mía, por abrir tu corazón, porque nos congregas y nos das tu amor. Madre, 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 madre. Madre, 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 madre.
Тут, коли ступаєш, кросівки буквально прилипають до бруківки, бо вона вся вкрита воском танучих свічок. Далі маємо хвилинку, яка буде присвячена тому, чого на нашому каналі, я би сказав, багато не буває – місцева їжа. Ми маємо тут молоду колумбійську картоплю, маємо чичарон, м'ясне блюдо, зроблене зі свинини. Оцей хліб із маїса, який ми бачили в музеї, з отієї кукурудзи. І такий, я би сказав, масо-менос лютий червоний соус. Ось цей хліб, він схожий, знаєте на що? На те тісто, на той хліб, який в чебуреках, але з більш твердих сортів. Ну, все-таки ж кукурудза. Картоплю такої не їв уже рік або два.
І тепер від справ церковних, релігійних спускаємося на грішну землю. Їли по-багатому, по-дорогому, і тепер будемо їсти по-простому на вулиці. І ось воно перше місцеве колумбійське вуличне їдло, називається papa rellena. Папа, наскільки я знаю, це картопля. Але всередині оцієї кульки там чого тільки немає. Там і рис, там і м'ясо, там і яйце. І вона більша, ніж мій кулак, її важко їсти навіть, вона не пролазить в рота. Ну оце як його можна їсти? Колись один підстаркуватий телепень, який всім відомий, ляпнув: яка різниця, скільки років твоїм кедам, якщо ти гуляєш в них по Парижу? А один такий самий телепень, тільки нікому невідомий, послухав і повірив. Ой, а тепер пішли покажу, де я живу. Бо витрачаємо всі гроші на враження. Отут я живу. Buenas. І ось вона, моя хата край села. Своє виправдання скажу. Тут жив чоловік із Техаса, жили дві дівчини із Аляски. Я думаю, не найбідніші регіони нашої планети. Та-дам! Опа! Все. Коли на місто опускається ніч, прокидається мафія. Якщо мислити такими категоріями, то над Колумбією сонце взагалі ніколи не сходить. Побачимося в наступній серії.